Привіт! А що це ти читаєш? Аго, ти тут?
Я тут, тут, зараз до кінця сторінки дочитаю і все.
Бачу, книга дуже цікава. Але як ти тепер дізнаєшся, де ти зупинилася?
Ой, я про це якось і не подумала.
О, а давай ми з тобою зробимо закладку для книги.
Хороша ідея. До речі, а яка твоя улюблена книга?
Ну, це легко. Звичайно, це Біблія. Тому що Біблія – це книга про Бога і світ, в якому ми живемо.
Так, Біблія – це дуже цікава книга. В ній записано багато історій, поезій і навіть листів.
До неї входить шістдесят шість книг. Кожна книга поділена на розділи, а розділи на вірші.
Усі книги діляться на дві частини – Новий заповіт та Старий заповіт.
Взагалі, слово «заповіт» означає договір чи контракт. Договір Бога з людьми.
Але Бог не міг взяти в руку олівець чи ручку, щоб записати для нас своє слово. Тому всі історії писали сорока різними авторами, які були натхнені Богом для написання його послання.
До старого заповіту входять тридцять дев'ять книг, а до нового двадцять сім.
До речі, Біблія була написана на івриті, арамейською та грецькою мовами. Деякі люди спеціально вивчали ці мови, щоб краще зрозуміти Боже Слово.
На щастя, нам цього робити не потрібно, адже на сьогодні тисячолітні біблійні тексти уже перекладено на три тисячі сімсот п'ятдесят шість мов.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році вийшов друком повний переклад Біблії українською мовою митрополита Івана Огієнка.
Цікаво те, що багато книг в Біблії спочатку не було записано, але вони передавались з уст в уста, поки не були записані на спеціальних сувоях, які робились з висушених шкір тварин або з висушених рослин.
У тисяча дев'ятсот сорок шостому році один пастух разом зі своїм братом знайшли в Кумранській пещері, що біля Мертвого моря, глиняні глеки з такими сувоями.
На семи сувоях було записано копії старого заповіту.
Уявіть собі їхнє здивування!
А ще Біблію занесено до книги рекордів Гіннеса як найпопулярнішу книгу в історії.
У дві тисячі двадцять третьому році вона стала бестселером, як і кожного року до цього.
Недарма вона твоя улюблена книга.
На додачу до усіх цих неймовірних фактів, Біблія – слово від Бога для нас, людей.
Слово, яке дає надію, слово, яке дарує любов, слово, яке вселяє в наше серце мир.
Біблію читай кожен день, моли завжди, моли завжди. Біблію читай кожен день, щоб тобі рости, щоб тобі рости, щоб тобі рости. Слава Алілуя, Біблію читай кожен день, щоб тобі рости. Біблію читай кожен день, моли завжди, моли завжди. Біблію читай кожен день, щоб тобі рости, щоб тобі рости, щоб тобі рости. Слава Алілуя, Біблію читай кожен день, щоб тобі рости. Біблію читай кожен день, моли завжди, моли завжди. Біблію читай кожен день, щоб тобі рости, щоб тобі рости, щоб тобі рости. Слава Алілуя, Біблію читай кожен день, щоб тобі рости.
Ну що, ви готові робити наші закладки?
Для цього ми підготуємо папір, ножиці, лінійку та клей.
Не забувайте з ножицями поводитись обережно. За допомогою лінійки ми малюємо на кольоровому папері смужку шириною п'ять міліметрів. Нам знадобляться по дві смужки кожного кольору, які ви можете обрати на свій смак.
Тепер вирізаємо.
Наші смужки готові. Обираємо кольори, які ми хочемо. Приклеїмо перший колір ось таким способом. Це буде наша основа.
Тепер приклеїмо смужку іншого кольору.
Наша основа готова. Тепер загинаємо кожну смужку по черзі. Починаємо з правого боку. Ось так.
Класно виходить.
А тепер закріпляємо наш кінець клеєм. Дивіться, яка краса у нас вийшла.
А які кольори вибрали ви?
Які цікаві факти про Біблію ви вже знали? Пишіть у коментарях.
Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку під цим відео.
Па-па!
Па-па!